Ой, не прошу тебе, прошу тебе, дитяточко моє, не йди. Ну не йди, останься. Ну йди, не йди, куди ти йдеш, кидаєш мене? Мій синочку ріднесенький, не йди, прошу тебе, не йди. Ой, ой, моє сонечко, не йди, ну не йди, я тебе прошу, я піду з тобою. Я піду з тобою, не хочу, щоб ти сам ішов тут в сиру землю в такому віці. Моє дитя моє золотесеньке, ну чого так сталося? Боже, за що ти мене наказуєш так?
Ах.
Блаженні непорочні путі, що ходять в законі Господнім. Алілуя. Блаженні ті, що досліджують заповіти Його, вони всім серцем будуть шукати Його. Алілуя. Руки Твої створили мене, упорядкували мене, врозуми мене і навчуся заповідей Твоїх. Помилуй раба Твого. Ті, що бояться Тебе, побачать мене і зрадіють, бо я на слова Твої надіявся. Помилуй раба Твого. Глянься на мене і помилуй мене, як судиш тих, що люблять ім'я Твоє. Алілуя.
Хлопці, каже, треба щось, каже, робити, каже, кидайте, каже, все, каже, це не для того, що просто ми йдемо туди. Якщо хочете щось поміняти, каже, треба, каже, кидати дітей, треба кидати сім'ї. Каже, хай, каже, наша, каже, родина, каже, зрозуміє це правильно просто з сторони, то чого, якщо ми це ми не зробимо, люди прості за гроші це не поміняють. Не поміняють ніяким чином. І поки не поміняється у нас в країні, він сказав, він сказав, е, мислення людей і своїх дітей, які, які би щось, як то кажуть, родилися, родилися і вже знали, що батьки їм щось дали. Він каже, я хочу такі, таким бути, щоб дійсно, щоб як були б діти, все, що вже чи внуки вставали, вже мали щось вже на даний момент просто цього немає. Я надіюся, що він буде бачити те з другої сторони вже. І